Я розумію, що карти бачили вже те, що він в порівнянні з Байденом все одно щось рухає кудись. Тобто вже якісь там перемовини, там щось є, вже там якісь там декілька днів щось тиша може бути, вже Путін там щось говорить, що типу він на щось готовий. Все одно карти сприймають те, що Трамп рух якийсь здає, розумієш? І мені здається, карти навіть оце, знаєш, оцю фразу про паузу вони просто вловили, ще тоді, коли не було, навіть не пахло цією паузою, і вони почали показувати. Тому побачимо, як буде далі. Все одно там гарні карти падають на Трампа, не дивлячись на нього, на його поведінку, на те, що він кінчений. Просто гарні карти все одно падають для України. До речі, вчора так, знаєш, таке сижу, мене там спитали в ефірі, каже, все ж таки, чи Крим? Чий Крим? Ну, чий Крим? Я така: так, сейчас какая-то херня выпадет, как обычно.
Мгм.
Я ж крымчанка наполовину, как бы папа у меня, дед, там все. Я думаю, так, сейчас, если выпадет десятка кубков, будет очень приятно. Это же карта семьи наш, типа. Достаю первую карту, десятка кубков, я такая, <laughs> карты, прикинь, как показали. А там кацапов много было именно, поняла, в эфире? Такие, да, <laughs> я думаю, блин, эти карты же я ж не тасовала ничего даже.
Ага.
Я вот так вот достала, блин, она само. Класс, приятно, конечно, было. Ну, это такая область фантастики, конечно, походу, но. До речі, навіть бачиш, що я згадала? У мене в той день, коли був той жуткий обстріл Києва з балістикою, я поїхала, коротше, ну, до мене приїхав, типа, мій кавалер, я поїхала в ресторан, ми сиділи, і у мене просто, у мене падає, ну, знаєш мій настрій, у мене такий, знаєш, бути, і в мене просто падає настрій, мені, коротше, погано, мені болить голова.
Так.
Я приходжу додому, я п'ю таблетку від голови, і в мене був ввечері ефір з Костильовим. Який це був ефір, блін? Просто як я крила. Я кажу, я не хочу те дивитися, і це не хочу, і це не буду дивитися. Тобто взагалі в мене нафонила так на всіх, думаю, що таке? У мене починається просто тахікардія, отака сижу. Кажу, коротше, мені погано все, типу, давай, пока. Я виходжу, потім я, ну, вибачилась за ефір, і коротше, в цей день обстрілюють Москву вранці. Я сижу ввечері, ну, я вже зрозуміла, що балістика, блін, полетіла, коротше, поняла? Я розумію, від чого такий стан у мене був. Тобто я розумію, що мене прямо аж воно аж провикручувало, тобто прямо, ну, да ужас был. И такая паничка началась, пульс просто поднял. Ну, короче, я поэтому сказала: пожалуйста, ребята, вот вы, говорю, умнички у меня, вот люди, вы сами прислушайтесь к своим, я вам не нужна. Вы должны прислушиваться к себе. Вот наша физика, наше тело, оно всегда показывает, оно реагирует. Мы настолько стали чувствительны с войной, мы ощущаем все.
Так.
То есть у меня столько людей уже экстрасенсов, знаешь, там типа в директе. Все все чувствуют. Вот реально и угадывают, и попадают, блин, и такие талантливые все вообще. В общем, я до чого? Якраз писала ж ввечері потім про те, що по Москві прилетіло, і ми згадали, що ви казали, що як тільки по Москві, то по Києву. Я забула про це.
Мгм.
Якраз воно так програлося, розумієш? Тобто там взагалі і цей туз піковий, це воно було.
Ну что же, не будут Днепр продолжать обстреливать.
Наступление на область тут интересное, оно может быть через подкуп. То есть, что если у них это наступление получится, то есть с помощью только агентуры и очень большого подкупа. Ну, они потратят на эту операцию очень много денег. И цель будет такая, как, знаете, как когда-то они зашли в Херсонскую область, чтобы кто-то не заметил, вовремя не среагировал, такого рода. То есть идет работа по подкупу для того, чтобы произвести успешное наступление. Но это не увенчается тем успехом, на который они рассчитывают. Они будут ранены, они будут обстреляны, и того результата, который они хотят, нет. Нет, они не получат его. Они не получат. Будет пусто, пусто. Пустота. Не выходит задуманное.
І сьогодні там якісь зборище. Мені одні сказали, що там тітушки, інші мені сказали, що там якісь зборище, що там ділять. Але щось дуже схоже, прям не подобається мені цей мітинг, який там відбувається. Мені таке, знаєш, відчуття, що там щось продовжиться після цього мітингу. Тобто щось буде прям ось, те, що і снило, перестрілка якась чи щось, от, як снилося тоді. З цим автобусом. Коротше, щодо Запоріжжя, там чітко показало, що буде якась провокація зі станцією, все одно це буде травень. Тобто буде якась провокація зі станцією. Вони фонять все одно. Я не знаю, подивимось, звісно, зараз. Десятка мечів і семірка мечів. Щось там вже вони планують. А ну, откройте семерку мечей, что они планируют. Что-то будет. С чем это связано, пока что смотрю. С чем это связано? С безопасностью. Ну, станции. Пентакли падают. Где-то близко к дате Дня матери. Все равно карта императрицы падает. Вот все равно, вот смотри, День матери мы запоминаем, да? И ты знаешь, я не люблю вот эти вот точные даты, но там можно отступать 2 дня плюс-минус. Ну, вот как мы делаем обычно.
Мгм.
Что-то будет с Днем матери связано. Это первое. Второе, не забываем, что еще у нас есть День защиты детей в июне. Вот там что-то якась дуже там погана карта падала, что-то совсем прям по обстрелам.
1 червня.
Прям, по-моему, туз пиковый снова падал. Вот что-то вот такое вот было. И я, в принципе, когда расклад сейчас делаю на... Есть такой расклад игральный, называется «Вести в дом», «Новости в дом». Это меня моя хорошая подруга научила. Женщина играет на игральных картах, начала учиться на игральных картах, так прям сейчас все лучше поняла, что было еще это.
Мгм.
Я ж на таро типа раньше гадала, а потом игральные вот увидела как бы и потихонечку-потихонечку начала информацию питать. <chuckles> Вот, я когда делаю расклад «новости в дом», я понимаю, что новости в дом — это не обязательно квартира, это может быть Киев, да, вот Киев, вот, да, вот. Я понимаю, что новости в дом — это именно с Киевом связано. Ну, там на май такое себе падает. Там будут обстрелы. И не один обстрел Киева. Мне не нравится, не знаю. Я буду сейчас в Киев приеду, я в Киеве лучше буду ощущать все.
Ну, Краматорск и Славянск однозначно останутся в Украине. На Луганскую область не выпадает соединение с Украиной. То есть, вероятнее всего, что она так и останется за рашистами. И вот та оккупированная часть Донецкой области в том числе. Так, есть ли шанс вернуть Донецкую область? Нет. Нет. Скорее всего, по Луганской и Донецкой областям останется все как есть по линии огневого соприкосновения. То есть вот по тому моменту, как остановится война. Ну, пока что на Славянск и Краматорск выпадают карты. Но там дело в том, что очень большое количество людей, которые работают на рашистов в этих двух городах. Поэтому там все тоже ситуация очень сложная.
Тобто я так розумію, що обмін буде ще один з 15 числа, але ще один обстріл має бути до 15-го. Тобто те, що було, це не все ще. Але по Києву більше нічого не снилося. Тобто цей сон якраз про шахеди також він збувся. Хоча не знаю, чого показувало. До речі, мені показало уві сні прям лівий берег, бачиш, прям щось. А ще й правий ж обстріляли шахедами. Тобто так, ну може мені просто показало, що шахеди будуть, знаєш, типу летіти після балістики зразу, балістика і шахеди. Ну, не знаю. Коротше, збулося, я не знаю, що сказати. Я ненавиджу, коли я знаходжуся поза містом, коли відбувається обстріл. Мені краще знаходитися в місті. Тому що в мене панічка починається зразу, я не можу.
Да, он копит потенциал. Это Сумская область. Да, направление Сумское, но тут же Курск, понимаете, им надо освобождать Курск. Курская область. Они будут пытаться в первую очередь освободить Курскую область. Вот это первое их усилие.